Історія з АОЗом Єрмак, Умєров дали залізобетонні, понятні всім західним елітам аргументи на користь крадуть, як в Росії. Ворують. Ще й вивалили ці аргументи в глобальні медіа, що раптом хтось не побачив. Тепер рівно те саме вони роблять в історії автократична держава, не демократія, давлять опозицію. Друзі, ну ви знаєте, що мене назвати другом Порошенка а ще невозможно. Так Ц П К викривала корупцію Порошенка і його оточення, коли той був президентом, ми так Зеленського зараз не викриваємо, тому що війна. Що, ви, мабуть, ви бачили, мабуть, новини, будете ще їх більше бачити в наступному тижні про те, що парламент збирається відсторонити Порошенка від засідань на півроку, не пускати його в Раду. Там він там послав, коротше, якогось депутата, не пам'ятаю, якийсь був там конфлікт був.
Та от е, депутата там е, анал е, табу.
А, того, да?
Оцього анал табу.
О, просто світоч моралі. Неважно. Що б не зробив Порошенко? Викидаючи з парламентської зали на півроку, Зеленський або Зеленський в очах всього світу розписується. Вони авторитарна влада. Що дарі, що в очах західних еліт і західних виборців, і західних медіа, так він такий самий, як Путін. Неважно, це правда чи неправда. Це сприймається як істина на Заході. Так от, в переддень, в переддень спроби збудувати стосунки з теперішньою елітою, з Трампом, гірше не можна було зробити. Ну, люди прям стараються зробити так, щоб американці, навіть якби захотіли дуже сильно, не змогли нас підтримувати, як і весь Європейський Союз і Західний світ.